Привіт, малята! Всім бажаю доброго ранку! Погляньте, сьогодні до нас на заняття знову завітала наша гостя. Ви її всі добре пам'ятаєте. Як звати нашу кицю? Так, правильно. Кицю звати Келлі. Келлі добре знає, що на цьому тижні ми з вами дізнаємося все більше і більше про сім'ю, про родину. Киця Келлі сьогодні хоче познайомити вас із своєю родиною. Погляньмо, будь ласка, на картинку. На зображенні ви бачите родину котів. Праворуч тато. Як ми скажемо на тата? Так, це кіт. Ліворуч мама. Маму назвемо кішка. А посередині ви бачите маленьких дитинчат. Це кошенята. Спробуємо порахувати кошенят. Один, два, три, чотири, п'ять. Разом їх буде п'ятеро. А ще додамо двох дорослих, кота і кішку, і разом буде сім. Сім'я. Слово сім'я можна замінити іншим теплим словом – родина. У родині всі її члени піклуються один про одного, допомагають один одному, радіють. А як же у родині Келлі піклуються один про одного? Погляньте, будь ласка, на картинку. Кішка, мама, годує своїх дитинчат теплим, смачним та корисним молоком. Майже весь свій час мама приділяє новонародженим кошеняткам, які не зможуть самі про себе попіклуватися у перші тижні. А як піклуються у вашій родині один про одного? Погляньте на зображення. Що ви бачите? Найсильніший у сім'ї – це, звичайно, тато. Він може виконати будь-яку важку справу. Мама готує їжу, донечка може допомагати їй. І навіть синок може на кухні допомогти. Всі піклуються один про одного. Особливої уваги і піклування потребують найстарші, наймудріші члени родини. Хто найстарший у сім'ї, діти? Так, це дідусь та бабуся. А хто найменший, наймолодший? Правильно, це діти.
Наша киця Келлі радіє з того, що змогла сьогодні завітати на заняття, розповісти про свою родину. Тато – кіт, мама – кішка, а її дітки, як ми скажемо на них? Так, кошенята. А ви запам'ятали, діти, хто у вас в родині найстарший? Так, це дідусь та бабуся. А наймолодші – це дітки, правильно. Я бажаю вам, щоб ваша родина була міцною, щоб кожен піклувався один про одного, радів всім перемогам і не забував, що сім'я і родина – це найцінніше, що може бути у кожної людини. Бережіть свою родину. До побачення!